Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шосте липня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку дозріває цікавий гібрид сорту під назвою Бірікокколо Гігант ді Будріо. Новий гібридна форма виведена в Італії в результаті складного міжвидового схрещування п'ятдесят відсотків абрикоса, п'ятдесят відсотків слива. Листочки, дивіться, які як абрикоса. І сила росту, хочу сказати, за даний сорт, така як в абрикосу. Це перше плодоношення, це сигнальне плодоношення, бо минулий рік було декілька квіточок, думав, що будуть плодики, ні. В цьому році з десяток плодиків є. І подивіться, як я прирізаю, я завжди на третю зовнішню бруньку, як сильно росте. Так як абрикос, от дивіться, які прирости. Далі відійду, щоб ви бачили. По півтора метра. Постійно треба обрізати, формувати. Буде дуже загущена крона. Хоч вказано, що крона округла, але буде сильно рости, як абрикос. Зараз які м'якші. Таку візьму один звідси. Така цікавинка. Ну, давайте ще цих два. Бачу, що вони вже жовті, відриваються погано, от видно, що травмуються. Ну, треба акуратно обривати, бо травмуються, от видно травми. Даний сорт характеризується високим смаком, шкірка гладенька, як у сливи, але форма абрикоса. Плоди красиві, маса сорок чотири, сорок п'ять, сорок чотири. Плоди мають бути вагою шістдесят-вісімдесят грам. Ну, кажу, це сигнальне плодоношення, навіть не перше, це перші сигналки, тому така вага. Плоди красиві, масою мають бути шістдесят-вісімдесят грам, округлі, злегка витягнуті. Ну, трішечки так видно витягнуті.
Жовтого кольору з великим насичено червоним рум'янцем. Про даний сорт хочу сказати, що він дійсно імунний, відмінна стійкість до хвороб, грибкових, вірусних, має високу врожайність і самоплідний сорт. Ну, не за хвороби дійсно. Це правда, за смак зараз скуштую, всі дуже його розхвалюють, вихвалюють, в кого є. Можливо, ще не повністю визрівший, але дуже цікаво. При розрізі м'який. Ух, і красотіще. Ну, камера, мабуть, не передає. Дуже красиве. Видно зразу, що кісточка маленька. Да, аромат не поймеш тут. Дуже цікавий, насичений. М-м-м. Да, смакота, звісно. Но він кисло-солодкий. Можливо, що ще не повністю визрівший. Має такий смак. Шкірка легко прожовується. Зараз подивлюсь, ще знімаю. Ну, її не потрібно знімати, це ж абрикос, не персик. М'якоть така, ну як суміш абрикоса і сливи, звісно. М'якоть з незвичайним сортовим смаком. Солодка, соковита, ароматна, жовтого забарвлення з прожилками такими. Можливо, як більше визріває, то стане все така помаранчево-жовта. Дозріває в першій декаді липня даний сорт. Цікавий. Ще подивлюсь на кісточку, чи відділяється. Цікавий сорт в моїй колекції. Кісточка, як повністю буде визрівша, буде відділятись. Да, і забарвлення, мабуть, що коли повністю буде дозрівати, то буде дуже красиве, яскраво розове. Соковитий сорт. Буду надалі за ним наблюдати. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.